Куди звертатися військовим, якщо у них вийшла із ладу та чи інша техніка, з допомогою якої вони наближають нашу перемогу? Благодійники розробили мобільну станцію технічного обслуговування, яка здатна закрити до дев'яноста відсотків ремонтів. Цей комплекс уже допомагає ліквідовувати побічні ефекти інтенсивних боїв одному з підрозділів чотириста шостої окремої артилерійської бригади. Як виглядає така С Т О, дивимося вже за мить, а після цього відео матимемо змогу розпитати і про інші ноу-хау реактивної пошти, а це організація, яка, власне, і розробляє такі ноу-хау, з її співзасновником Дмитром Чукановим. Дочекайтесь. Не тільки мобільна станція технічного обслуговування, а ще й мобільний військовий штаб. Це також ноу-хау, яке розробила благодійна організація «Реактивна пошта» із її співзасновником Дмитром Чукановим. Будемо говорити далі. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Давайте розпочнемо із цієї С Т О. Ми бачили відео, але розкажіть детальніше, чим таким унікальним чи не унікальним ця станція обладнана для того, аби виконувати свої завдання фактично на позиціях наших військових.
Ця станція була створена безпосередньо при співпраці з артилеристами. Ми вивчили і проаналізували ті проблеми, з якими вони зіштовхуються. Це, безумовно, ремонт і бойової техніки, гармат, їх обслуговування, так і допоміжної техніки, яку мало хто бере до уваги. Це в тому числі і паливозаправники, і тягачі, які буксирують гармату, і транспорт, який перевозить особовий склад. Відповідно, цей комплекс, він покликаний для того, щоб на місці була можливість повний спектр техніки відремонтувати. А додатково ще йде причеп з контейнером, в якому оснащена професійна шиномонтажна станція, яка дозволяє повністю перебортувати будь-які колеса, легкові, вантажні. Відповідно, техніка не потребує вже переміщатися глибоко в тил на ремонт, її не потрібно для якогось несуттєвого ремонту возити на потягах, на ешелонах в країни-союзники, да, для того, щоб там їх відремонтувати. Все, все це тепер можна буде зробити на місці швидко, якісно.
Це фактично як швидка реанімобіль. Для того, щоб пацієнта не вести до лікарні, все можна надати послуги прямо в авто. Ви згадали про перевзування автомобілів. Правильно я розумію, що цей мобільний, мобільна СТО, до якої належить ще частинка шиномонтажу, виїжджає і може навіть на позиції, ну чи близько позиції, скажімо так, перевзути «Himars» або якусь іншу установку?
Ну, загальна практика така, що е, в будь-якому разі техніка евакуюється трохи від е, лінії фронту, е, там на другу, на третю лінію. Е, ще перевага цього комплексу, що е, обидва модулі, вони абсолютно автономні, тобто можна від'єднати причеп, і він е, до цього причепу можна або привозити колеса, які треба відремонтувати, або буксирувати техніку, на місці це робити, і одразу вона зможе повернутися, там, умовно, в той же день вже до виконання бойових задач.
Представники вашого благодійної, благодійної організації вашої в одному з інтерв'ю згадували, що для того, аби замінити е, колеса у «Himars», е, це коштує близько шести тисяч умовних одиниць. Це справді так?
Саме так, да, і я більше скажу, це не, не, не принципово важливо для нас, як для організації, яка співпрацює з артилеристами, нам що якась західна артилерія, що ще те, що нам досталось від Совєтського Союзу, в принципі, будь-яке вантажне колесо коштує, ну, в діапазоні тридцять-сорок тисяч гривень, ну, в еквіваленті тисяча доларів. Відповідно, шість колес на вантажівці шість тисяч доларів. Ну, це вартість пікапу, наприклад, там, для піхоти. Питання в тому, Безумовно, там робота піхоти надважлива і без неї не буде звільненої території, але якщо порівнювати просто ефективність вантажівки, яка возить боєкомплект, і легкового пікапу, ну, я думаю, що тут відповідь очевидна.
А яка вартість загалом оцього проекту мобільної ес те о для наших захисників і захисниць?
Для нас важливо було ті гроші, які ми зібрали, використати максимально ефективно. Ми подивились на досвід інших організацій, які робили подібні проекти. Для себе вирішили, що ми не готові, ну, купувати абсолютно новий тягач. Ми знайшли постачальника, який в північних країнах, скажімо так, там де Норвегія, Данія, продає техніку, яка була на озброєнні в цій країні, вона списана. Так, тягачу двадцять років, але в нього пробіг там, ну, тридцять-п'ятдесят тисяч кілометрів. Той, хто, ну, в принципі, навіть і для легкового автомобіля це невеликий пробіг. Ми купили тягач, купили причеп, вартість їх складає з доставкою, з ремонтом, з фарбуванням приблизно сорок тисяч євро. І друга половинка сорок тисяч євро. Ми вже знайшли партнерів в Україні, компанію, яка і виробляє інструменти, і займається оснащенням таких майстерень. Ну і, власне, в Україні там зробили повністю ці контейнери, закупили обладнання і вже просто залишилось їх з'єднати, поставити контейнери на тягач, і все готово.
Тобто загалом вісімдесят тисяч євро, правильно?
Загалом так.
А є якесь розуміння, скільки, я розумію, що фантазії і бажання не обмежені, але принаймні мінімальна кількість таких ес те о нам би була потрібна для того, аби виконувати першочергові завдання від наших артилери... артилеристів на передовій?
Математика дуже проста. Ми якраз зараз проводимо збір у нас на сайті на другий такий комплекс. Цей комплекс в змозі допомогти одному дивізіону в рамках артилерійської бригади. В кожному, в кожній бригаді чотири дивізіони, і зараз ми працюємо з чотирнадцятьма бригадами. Тобто звідси можна порахувати, що в ідеалі шістдесят чотири комплекси таких зробити. Ну, в нашому випадку вже шістдесят три, тому що один не зробили.
Угу.
Але базово хоча б навіть один комплекс на бригаду сильно підвищить спроможності е, команди, яка на місці, військові, які на місці ремонтують техніку, е, підвищить їх спроможність до ремонту, до відновлення техніки.
Ще одна розробка, яку ми анонсували від реактивної пошти, розповісти про неї, це мобільний військовий штаб. Ми зараз будемо мати можливість бачити на відео шматки із Як виглядає ця, от бачать зараз наші глядачі, як він виглядає. Ми всі бачили із відео з Генштабу, як наші головнокомандувачі і керівники сухопутних військ збираються завжди за великими картами у якихось таємних місцях. Ваша організація розробила такий мобільний, скажімо, фургон, так, який може виїхати в якісь таємні місця і надати усю необхідну ем, техніку і так далі, для того, аби керівники війська могли розробляти наші маршрути і так далі. Розкажіть детальніше у двох словах, що передбачає цей мобільний штаб, чим він обладнаний і чи є там кавомашина, про яку ви згадували в інтерв'ю також.
Безумовно, зараз розкажу. Дуже важлива річ для роботи артилеристів. Ну, є англійський термін, який називається kill chain. Тобто це час, який необхідний від моменту виявлення цілі до моменту його знищення. Для того, щоб його знищили, треба розробити невеличкий план операції, забезпечити боєкомплект, людей, техніку і так далі. Саме цей мобільний штаб, він так само зроблений в морському контейнері, тому що це найпростіша, найзручніша форма. Я б сказав, що це не фургон, це цілий мобільний офіс, в якому є оснащено сім робочих місць, де сидять високодосвідчені офіцери-артилеристи. В них є супутниковий зв'язок, в них є стаціонарний зв'язок, в них є спецзв'язок, є світло, є генератор, є акумулятор, який може працювати автономно, весь цей комплекс може приблизно добу працювати. На зимній період часу встановлений обігрівач дизельний, на літній період часу є кондиціонер, ну, тому що знаходитись в цьому стальному контейнері, ну, самі собі уявляєте. Додатково оснастили його спеціальними кріпленнями для маскувальної сітки і для сітки, яка може захищати від прильоту, наприклад, тих же баражируючих боєприпасів, ну, як ланцет.
Угу. Ну і так розуміємо, що тут також щодо побажань кількість не обмежена, але за вашими підрахунками, знову ж таки, запитаю щодо цих мобільних військових штабів, яка мінімальна кількість нам би знадобилася?
Ми, власне, на презентацію запрошували багато офіцерів, представників різних бригад для того, щоб, ну, показати, що ми навчились робити, і отримати від них зворотній зв'язок по кількості. Таких штабів в ідеалі один-два на бригаду, тобто це вже двадцять чотири хоча б штучки. При тому, що і різні командування теж звернули увагу на цей штаб, і від них теж є заявки. З плюсів тут суттєво менша вартість, орієнтовно сорок тисяч євро.
Угу.
І це вже з урахуванням і самої вантажівки, і всього обладнання всередині, меблів, світла, живлення, генератора, тобто все вже, ну, під ключ сорок тисяч євро.
Дмитре, змоделюємо ситуацію, що на два штаби вам вдасться зібрати кошти за наступних два тижні. За скільки часу ви їх зможете виготовити?
Ми намагаємося процес розділяти і робити паралельно для того, щоб, ну, робити це швидше. У нас є один процес, коли ми закупляємо, доставляємо вантажівку в Україну, і вже, умовно кажучи, на наступний день ми починаємо виготовлення самого контейнера, його наповнення. Перші, перші зразки ми виготовляли приблизно три місяці, ну, через те, що був певний брак досвіду, якісь помилки дитячі. Зараз є відчуття, що реально робити за два місяці. При тому, що кількість не впливає на тривалість. Тобто нам що один робити, що там три-чотири, да? Всі ці речі можна робити паралельно, фарбувати, встановлювати обладнання і так далі.
Я вам дякую за розмову, за те, що ви поділилися із нашими глядачами цими ноу-хау. Нехай замовлень буде оптимально, а кількості грошей, які ви збираєте на них, буде більше. І нагадаю для наших глядачів, що всі реквізити для збору коштів можна знайти на сайті благодійної організації «Реактивна пошта». Саме там збирають їх на виготовлення оцих станцій технічного обслуговування мобільних, які можуть виїжджати на позиції і ремонтувати техніку артилеристів, і на отакі мобільні військові штаби, які, які, звідки наші військові можуть управляти нашими військами просто із позицій. Дмитро Чуканов, співзасновник благодійної організації «Реактивна пошта», був із нами на зв'язку.